На календарі двадцять п'яте грудня, погода ще новорічного настрою не створює, та от учні київських шкіл сьогодні сидять за партами востаннє. Завтра вже розпочнуться зимові канікули. Про те, як учні спеціалізованої школи номер двісті п'ятдесят п'ять готувались і святкують Новий рік, далі в сюжеті. Що в школі подобається першачкам, як вони зустрічали зимові свята та які подарунки очікують від Діда Мороза.
Мені подобається фізкультура.
Математика, письмо.
Ми їздили в дитячий будинок, там ми дивилися виставу, лазили по різним атракціонам.
Гарних свят, щоб вони були веселі.
Лего і пінгвінчик.
Я чекаю пупсика там і ляльку.
Що створює новорічний настрій, як святкують учні старших класів та чого бажають на Новий рік, ми запитали у шестикласників.
У мене створює новорічний настрій наш клас, друзі, ялинка, хоч нема снігу, але все, все рівно весело.
Друзі, родина, ялинка вдома. Більше за всього я хочу миру, здоров'я для всіх і ще мені, напевно, дуже хочеться домашню тваринку.
Свята святами, а З Н О для учнів одинадцятих класів вже не за горами. Майбутні абітурієнти розповіли про свої бажання і плани на свята.
Спочатку в кругу сім'ї, потім з друзями.
Просто щоб було щастя, добре здати З Н О.
Про результат роботи учнів в цьому семестрі більш детально розкажуть вчителі.
Ну, я думаю, що ми намагались якомога найкраще, щоб пройшов цей рік. Для цього ми були згуртовані, приймали участь у різних конкурсах і екскурсіях. Навчання чуть гірше, але результати, думаю, покажуть себе в табелях, і діти будуть знати, як далі працювати. Ну, ми не відмічали новорічне, у нас Святий Миколай було більш свято, ніж Новий рік, але прикрасили клас. І у нас була вистава до Святого Миколая, і батьки подарували дітям цукерки на Святого Миколая. Ось так ми святкували. Ну, спочатку дітям я хотіла побажати їм здоров'я в першу чергу, хорошого настрою, хороших подарунків і всього-всього найкращого.
Вадим Дмитриченко, Ярослав Ісманицький. Новини Марс ТІВІ.